Угу. Так, вітаю всіх, хто зараз нас дивиться. Сьогоднішня тема про планування і планування саме з боку чоловіків і з боку жінок. Сьогодні у мене чудова моя колега, можемо так сказати, яку я запросив для того, щоб ми обговорили це питання.
Добре.
Це Юля, вона займається розвитком людей, але якщо я займаюся, скажімо, таким бізнес-консультуванням класичним і класичною психологією, то Юля займається скоріше не класичним консультуванням, але так само допомагає розвивати людей. Юль, трошечки про себе скажи, що люди повинні знати про тебе.
Так, доброго дня, дякую за таке запрошення. Я працюю з картами Таро вже 9 років і саме займаюся не гаданням, а вивченням ситуацій різних людей, різних ситуацій у людей, та знаходимо вихід з цих ситуацій за допомогою енергій карт Таро. Ну і, звичайно, зараз я розвиваюсь далі. Пройшла навчання по коучингу у Романа та тайм-менеджменту і переходжу теж, знаєте, хочу поєднати психологію та езотерику, хоча б трохи, щоб знаходити, щоб давати людям, напевно, ще більше інформації та знаходити таку глибину, де можна витягнути проблеми і вирішити їх, а не просто ось десь їх там забити. Так що якось так.
Ну так, нам же ж, в принципі, все одно, якими інструментами людина користується. Якщо ми зараз кажемо про планування, то тут головне, щоб людина, скажімо так, із пункту А прийшла в пункт Б і виконала всі свої задачі, які вона собі, ну, хоче виконати, тобто досягла.
Так.
То, в принципі, якщо це інструмент екологічний для людини і для оточуючих, то яка різниця? Давай от я зараз скажу, як я з боку чоловіка бачу планування жінок, а ти, може, потім скажеш, як ти бачиш там чоловіче планування.
Угу.
Ну, коротше, от це давай обговоримо. Я, наприклад, дивлюсь, як там моя дружина чи інші жінки, вони планують. Вони просто беруть і список справ, от як я собі пишу, у мене є такий там спеціальний блокнотик, що я просто от під руками, це я всім кажу, що не треба якихось супер спеціальних якихось блокнотів, застосунків. Все, ось маленький блокнотик, тут у мене список є, він у мене постійно тут перед очима лежить. І я періодично до нього звертаюся. Звісно, у мене є ще інші методи, які я вже і в відео розповідав, то ви можете зайти на попереднє моє відео, подивитися. Якщо вам щось сподобається, обов'язково поставити вподобайку. Ну і просто візьміть, от підпишіться, щоб цей контент розвивався, розвивався контент українською, розвивався контент, який допомагає змінюватися людям. Вам не складно, мені приємно і буду далі для вас працювати. От, так от, повертаємося до цих планувань, як роблять жінки, те, що я спостерігаю, що от вони намалювали собі і отак от по списку, по списку йдуть.
Мгм.
І іноді, чим старше я стаю, тим більше я бачу, що чоловікам треба от максимально конкретно, і щоб можна було сконцентруватися на оцій своїй меті. А жінки ні, вони можуть там якийсь список, але вони можуть, ну, з часом жінки, я бачу, вони можуть більше себе дисциплінувати, і навіть якщо у них, ну, вже там їм важко, вони втомилися, уже ніч на дворі, чи вже ранок <laughs> починається, вони ще не лягали спати, але вони все одно через силу йдуть, ідуть і роблять. От я таке помічав, тобто і ті жінки, які до мене, наприклад, звертаються, як там покращити своє планування, я їм даю трошечки оцього чоловічого погляду, тобто коли ми концентруємося на таких конкретних діях в конкретний період часу, а не робимо так, треба зробити, бо це список, і я так. От, Юль, що ти помічала, ну, або як ти плануєш, давай так.
Ну, давай одразу скажу тобі за цей список.
Так.
Тобто ти ну, правильно говориш, я теж так роблю. Я записую собі справи в список. І, наприклад, до моменту, поки я не почала з тобою працювати по тайм-менеджменту, то це був список попросту якоїсь роботи на цілий день.
Угу.
І знаєш, тут було написане прибирання, а в кінці дня, тобто було написане прання.
Угу.
І через це в мене була якась несостиковка, тому що я поприбирала вдому, а ввечері я почала штори знімати, і вся пиль, вона попросту пішла знову, і мені знову треба прибирати. І ось тут немає чогось такого, тобто я все роблю по списку, але мені треба було розподілити на такі, знаєш, на такі групи.
Блоки. Ага.
Тобто група, що я там знімаю штори, потім я їх несу там до прання, і тільки потім я прибираю. А що стосується, ну і також я відволікаюсь від цього списку, і буває, правда, так, що я повинна зробити цей список, і може бути 12 ночі, але якщо так, але якщо в мене записана консультація на сьогодні, бо зазвичай в мене консультації без часу, ну, тобто я сказала, що буде сьогодні, значить, вона повинна бути сьогодні.
Угу. Угу. Оце я ж про це. Мгм. Ага.
Я дивлюсь, наприклад, вже за 10 хвилин буде 12, а це вже не сьогодні, це завтра. Я вже хочу спати, але я йду там, роблю собі чай або каву, і я сідаю, і я це роблю, тому що я повинна це зробити.
Да.
Чому? Тому що я десь там відволікалась. Ну, ще такі моменти теж у жінок є.
Мгм.
І ось тут я тобі хочу сказати, якщо ми не включаємо цю конкретику чоловічу, що я повинна зробити о 13:00 цю справу, якщо ми це не включаємо, то дуже легко там, о, новий серіал, там в Тіктокі подивилась, о, новий серіал, треба одну серію глянути.
Мгм.
За однією серією вже 5, і виходить, що ці 3 години, які я розписала собі в списку, вони пішли на серіал.
Мгм. Мгм.
Тобто ось такий момент він є у жінок. Не знаю, чи у всіх, але в мене він є.
Мгм. Ну, це ж я теж помічав, і я думаю, а як з цим жінки справляються? Бо мені здається, це оце розфокусування уваги, як тільки, скажімо так, є ж деякі чоловіки, яким теж притаманні такі риси, ну, тому що їх, наприклад, виховували мами, бабушки, то виходить, що у них оце тут він, ну як ти кажеш, спочатку поприбирала, потім консультація, потім зняла відео, потім знову поприбирала.
Угу.
От чоловіки так не можуть.
Так.
<laughs> А верніше як? Вони деякі можуть, але це капець як неефективно. <laughs> І я дивуюся, як жінки так це роблять. То туди, то сюди, то що.
Ну ось, і воно так і виходить, і знаєш, і таке відчуття, що ти цілий день щось робиш. І ввечері ти така, о Боже, ну ти така розумієш, що, знаєш, напевно, з цим можна справлятися так, що ти ставиш собі якісь або будильники, або якісь таймери. Тобто, щоб було якесь нагадування.
Мгм.
Бо ти, коли сідаєш дивитися серіал одну серію, то через силу ставиш собі будильник. Тому що якщо ти не поставиш, то тобі нічого не нагадає, хіба що там чоловік позвонить, а що ти робиш?
А,
О Боже, а що ж я роблю? Знаєш? Ну, а це буває теж рідко.
ага.
Тому як справлятися з цим, наприклад, як я справляюся з цим, я через силу це почала робити.
Угу.
Тобто, знаєш, я поставила будильник, і одна серія пройшла, і я так будильник грає, його, ну, перевести на 10 хвилин, на 10 хвилин, а потім я думаю, ну ні, Юль, ну хватить вже, ну 10 хвилин і 10 хвилин, ні, стоп.
Ага. Не можу.
І знаєш, і воно тут сидить ten янгол, тут демон, і він такий: "Подивись, подивись цей серіал". Ти: "Ні, ну давай, ну ти ж хочеш щось зробити більше".
Ага.
Ну і виходить, що перший час це через силу, щоб якось налагодити цей графік.
Мгм.
Але потім, ну, зараз вже нормально. Тобто зараз я навіть там подивлюсь серіал ввечері, коли все зроблю. І тоді я ці цілі пух зробила до 5-ї ввечері, і з 5-ї в мене вже там вільний час, я вже там, да, можу і 10 серій дивитися там до тієї першої години.
Мгм. Ага. Угу, так, хорошо. Ну от з боку чоловіків, деяким чоловікам вони прям дратуються, що там жінка щось не врахувала, але потім вона типа як підтягне це. А от як у жінок не викликає оця от концентрована, верніше, бажання чоловіка сконцентруватися тільки на якійсь меті і йдемо вперед, не дивлячись ну, в боки.
Це ти говориш, <clears throat> якщо включається чоловік у жінки, чи якщо, наприклад, в парі ви в парі?
Ні, ні, в парі, да. Чи...
Ну, дивись, я хочу сказати, що перший партнер, з яким я жила 8 років, йому були притаманні жіночі такі навики.
Мгм,
Тобто так, його виховувала тільки мама і бабуся, і тому він був дуже хаотичний.
мгм,
І там я була більш чоловіком, який все укладував.
мгм.
І тут я тобі хочу сказати, що мене якраз дратувало те, що було щось не по плану.
Ага.
Я планувала, я все зробила, а він такий, знаєш, хаос.
Мгм.
І мене це дратувало, і я в якийсь момент зрозуміла, що я взяла якби роль батька для цієї дитини, яка має 30 років.
<laughs> Мгм.
Ну, тобто, це, знаєш, там була.
Мгм.
А тепер, наприклад, з чоловіком своїм, то він є, ну, така педантична людина, тобто в нього все прям по поличках, в нього є графік. Людина, яка, в принципі, він сам говорить, він не може жити без плану.
Мгм.
В нього вчора повинен бути план на сьогодні.
Мгм.
І тут вже я його часами дратую, тому що запланував, а він приїжджає, наприклад, додому і говорить: "Так, сьогодні робимо то-то, то-то".
Мгм. <laughs> Ага.
А я говорю: "Ну підожди, я тут цілий день віддихала, <laughs> нічого не робила, а тепер в мене є консультація, тепер мені треба відео". А він каже: "А чого ти це не зробив?" Я кажу: "Ну, бо не було якось так плану у мене".
Ага.
І ось тут, знаєш, ну воно якось поєднується. Сам факт, що я намагаюся робити до його приїзду свої справи, ну і пізніше з ним.
Мгм.
Але це ж, ну, також це йде через силу. Знаєш, таке відчуття, ну, можливо, це тільки в мене, що зараз я видихаю після тих відносин, Там, де я була оцим, що планувальником, коли мені це не притаманне в цілому.
Мгм. Угу. Ага.
Тобто я не є людина, яка любить планувати, я це робила через силу, щоб тримати якось відносини в кучі. А зараз я можу так трохи розслабитись, і мені здається, тільки через це.
Тоді у мене зразу такий висновок для всіх наших глядачів, що якщо ви в парі бачите, що, наприклад, чоловік не такий от сконцентрований на порядку, а жінка не сконцентрована на просто діях, то виходить, що <clears throat> треба вам сісти і обговорити це. Ну, хто як повинен планувати.
Угу.
Бо дійсно, я зараз от подумав, що в парі важливо один одного доповнювати. Ну, бо якщо два сконцентрованих, то вони будуть кожен свій план, ну, кудись рухати, якщо вони не зможуть домовитися.
Угу. Угу.
А якщо два хаотичних, так там взагалі як вони живуть, ну, скоріш за все, <laughs> вони там просто будуть постійно розходитися чи сходитися, ну таке щось. От. Тому в ідеалі це знайти того, хто, ну, додає.
Так.
Ну, в ідеалі, звісно, це якщо чоловік такий чіткий і планомірний, а жінка, вона вже так додає трошечки таких емоцій.
Ну і хаосу того самого, так?
Адже чоловікам. Ну так, ну чоловікам же ж теж треба оцих емоцій. Я просто думаю, що чому багатьох чоловіків приваблюють жінки, які такі, знаєш, кажуть, вітряна така, то одне хочу, то друге, потім давай повернемось до першого плану, тому що це додає відчуття такого драйву, життя, емоцій, і це теж треба. Ну, тобто від цього відмовлятися не можна. Ну, якщо я буду як чоловік такий, то одне, то друге, то, ну, по-перше, що скажуть пацани? А <laughs> по-друге, до якої мети я прийду?
Да.
Я взагалі <laughs> ні до чого ж не прийду. Вот. Тому отут от цей момент треба врахувати.
Так, треба обговорювати, але хочу також доповнити, що оце планування, воно дуже важливе, тому що коли ти сказав, що коли два хаоси, вони розходяться і сходяться, то я тобі хочу сказати, що перші відносини, коли я включала себе, така, як я є, зараз я тобі говорила, що мені не притаманне планування і отака концентрація.
Угу.
І коли я була вже втомлена цим плануванням і включала себе, то ми розходилися.
Угу. Ну вот.
Тому що були два хаоси. А коли я думала, ну ні, ну це ж відносини, ну добре ще там. І коли я тільки починала щось планувати, тобто знову ми сходили. І так було, ну я тобі хочу сказати, то за 8-9 років це було, ну, 80 разів точно. Тобто, чуть ли не 2 неділі була ось просто або кожну неділю, кожні 3 дня бувало таке, що я кажу, все, я не можу.
Ого. Мгм.
2 дні проходить, я можу. І я зараз розумію, які це були патологічні відносини.
Ага.
Ну, тому що, по-перше, це мій вік, я була там 17 років така вся, я все можу, а там, ну, чоловік старший, ну, там хлопець старший, добре, не на той момент.
Ага.
І ось хочу сказати, що коли тільки я включала себе і свій хаос, тобто ми розходилися, тому що було щось таке, що він своє, я своє, мені в цілому не цікаво.
Та тоді я зроблю такий, ну от, перший висновок, що в будь-якому випадку чоловіки, треба вам навчитися концентруватися на своїй меті, тому що, ну, жінка, їй це притаманно, оцей хаос, а чоловік лише якщо його виховують, ну, мами, бабусі, ну, навряд чи дід чи батько додасть хаосу, скоріш все ж таки додають чоловіки структуру.
Мгм.
І у мене, до речі, думка з'явилася, якщо жінка виховує сама хлопця, от якщо хтось дивиться нас, то прям така думка: знайдіть якогось тренера чи якийсь гурток, де ведучий цього гуртка чоловік.
Мгм.
Який би він не був, але все одно він додасть оцієї.
Ось риси чоловічі, просто він буде додавати ці чоловічі риси.
Да. Тобто тут оцей важливий момент, мабуть, це дуже сильно вплине на життя подальше сина. Вот. А якщо ви вже чоловік, якому там, ну, старше 25 років, чому кажу старше 25, тому що по останнім дослідженням нейробіологів мозок наш розвивається до 25 років. Потім оцей, скажімо, такий активний розвиток і зміна нейронів, воно гальмується, і далі вже, звісно, ну, нейронні зв'язки змінюються, але такого сильного розвитку вже немає. Тому виходить, що після 25 років там уже, ну, що розвинулось, то розвинулось, <laughs> і треба вже чисто технічно якось змінюватися.
Мгм.
Ну, от, давай я скажу.
Тобто людина після 20, переб'ю тебе, людина після 25 років або вона вже деградує, або вона розвивається сама, тобто самостійно. Вона, тобто мозк не впитує, так, вже інформацію, як до 25 років.
Ну, дивись, мозок він вбирає в себе цю інформацію, ну просто вже самого такого розвитку і таких, ну, якби змін, які могли би бути до 25 років, такого не буде.
Мгм.
І приходиться прикладати більше зусиль.
Мгм. Мгм.
І тут треба тоді використовувати різноманітні методи тайм-менеджменту, про які я, до речі, розповідав в курсі. І у мене є навіть відеозапис, ви можете придбати цей відеозапис.
Мгм.
Я в описі під відео залишу всі Там і всю інформацію залишу, ви зможете зі мною зв'язатися і придбати цей відеокурс. Але так от, щоб ну, якісь основні моменти, які сказати, це в першу чергу записувати не просто список, а список із конкретним часом, коли ви будете виконувати. Ну, тобто, не можна сказати, так, я зараз зустрінуся з Юлією сьогодні в п'ятницю.
Мгм.
Ні, конкретно, Юля, зустрічаємося з тобою в 10. Якщо Юля не може, або вона каже, ну я не знаю, чи вийде, чи не вийде.
Мгм.
Я кажу, давай так, давай виділимо певний час, ну це я знову з боку чоловіка. Давай, наприклад, от я приділяю час з 10 до 12, коли я чекаю, що ти вийдеш на зв'язок. І ми з тобою, ну нам мінімум там півгодини треба буде, щоб обговорити якісь деталі. І тоді з боку Юлі вже йде до мене там посил, чи ну да, я спробую, але в цей же ж час я ж не просто сижу і чекаю Юлю, коли вона вийде зі мною на зв'язок. Ні, це, щоб ви не розуміли, це не наша Юля.
Мгм.
Наша Юля чітко сказали в 10 зустрітися, <laughs> вона вийшла на зв'язок. От. А я взагалі кажу про якусь абстрактну Юлю. Ну, давай не Юлю, там Машу якусь.
Ну, хай вже буде Юля, вже не.
Хай Юля, да. <laughs> Вот. Ну, в общем, <laughs> не наша Юля, да? Коротше, так от, чоловіки, вам потрібно чіткий час і чіткі дії, прям от конкретно розписати. Якщо ви сидите і думаєте, блін, ну не знаю, що робити. Сидите і записали собі, півгодини я повинен сісти і думати, що мені робити. От якщо ви не надумали, ну, не придумали, що вам робити, сидите далі.
Мгм.
Не встаєте. Тобто навіть от до такого треба доводити себе, що ви просто от сидите, папірець, ручка, і просто от сидите. У вас час спланувати. Якщо ви не можете цей час спланувати, не встаєте.
Мгм.
Тобто отут, дивіться, в чому різниця між, наприклад, вихованням дівчат і хлопців. Хлопців треба напружувати, давати їм складні завдання, щоб вони прям сиділи, плакали, сльози, соплі, вони там кричали. Вони повинні навчитися вирішувати складні завдання і йти через труднощі.
Мгм.
А жінкам можна сказати, ну ладно, ти ж у мене бусинка така гарнюсінька, ну, тобі треба виспатися, щоб гарно виглядати. Я не кажу, що жінки не повинні розумні бути чи не повинна дисципліна. Я просто кажу, що жінка, якщо вона відчуває, що її люблять, що у неї все хорошо, що все так складається легко, вона, типа як в потоці. Оці ж, я не знаю, Юль, ти ж більше стикаєшся, оці бути в потоці, да, оце ж таке от, Жіночі.
Ці потоки. Ну так, але сказати, що напевно, ну, принаймні я так роблю, що я теж змушую планувати і доводити справи до кінця.
Угу.
Що якщо цей хаос, ну так як я мама дівчинки, якщо цей хаос попросту в неї переростає її, тобто вона, знаєш, 5 хвилин пише, а потім я подивлюсь фільм.
Угу. Угу.
Я ні, дороби там, наприклад, англійську. Вона ще 2 хвилини. Ну, добре, там вже можна дивитися фільм. Говорю, ні, дороби англійську.
Угу.
І тут вже починаються істерики. Тобто я говорю це, ну, я змушую це робити, тому що людина повинна розуміти, що коли вона почала робити, вона повинна довести це до кінця. І я не можу сказати, що вона втомлена.
Угу.
Так, це дається важко, але я завжди говорю, що нічого не дається так легко.
Угу. Ну да.
Тому що вона говорить, наприклад, мені, я б теж хотіла працювати так, як ти, сидіти і говорити через відео.
Угу.
Я говорю, але скільки треба було пройти, скільки було треба витратити грошей, щоб купити літературу, навчання і так далі, техніку, так?
Угу.
Я говорю, як ти хочеш заробити ці гроші? Я не знаю. Тобто я говорю, ну, а потрібно знати щось, щоб далі розуміти, як ти можеш заробити гроші. І тут я згодна з тим, що можливо не змушувати так, як хлопчиків, але в плані доводити до кінця, тут я дівчинку теж змушую.
О, тоді другий висновок, який я з твоїх слів роблю, що жінка, навіть от як ти казала, що ти така буваєш хаотична, все одно можеш знайти в собі оцей елемент, ну, назвемо чоловіча риса, чи просто, ну, структура якась.
Мгм.
Давай так, щоб не торкатися гендерів, давай так, структура. Тобто все одно, що жінка, що чоловік може знайти оцю структуру.
Мгм.
І якщо ви хочете керувати своїм життям, то неважливо, жінка ви чи чоловік, в будь-якому випадку вам треба цю структуру знайти і передавати своїм дітям, ну, так само.
Так, тому що зараз я розумію, що я б хотіла, щоб мене теж змушували щось робити в дитинстві.
Угу.
Так як мене не змушували нічого робити, знаєш, там, математика не зробила, там, ну зроби, мені говорили, я, ну зроблю тоді, і кінець. І я розумію, що так, я в школі вчилася добре, я далі вчилася добре, в мене там були якісь там конкурси в українські по віршах і так далі і тому подібне, але це, знаєш, це було таке моє бажання, або це вже була заслуга вчителів, а не батьків.
Угу.
Тому що вчителька була Наталія Іванівна, яка сказала, якщо ти до завтра це не вивчиш, я тебе приб'ю.
Ну, добре, але сам факт, що я вивчила, і потім я розказала там вірш або написала олімпіаду, я дістала там диплом або грамоту, подяку якусь.
Ага.
І знаєш, і мені було класно. А коли, і це заслуга вчительки, а вдома не було.
Заслужена вчителька, да. <laughs> Методи заслужених вчительок.
Так.
<laughs> Вчительок.
Так що я тобі хочу сказати, що я, наприклад, зараз би хотіла, щоб батьки не те, що там приділяли мені більше часу, а просто навчили мене доводити справи до кінця.
Мгм. Угу.
Тобто буває і зараз таке, що я не можу цього зробити, я не хочу цього робити. А я вже доросла, я розумію, що треба. І для мене це, знаєш, як каторга просто.
Угу.
Просто я цьому не навчили і все.
Так, а як тоді ти зараз виходиш з ситуації, коли треба?
Ну, треба, я сидю і треба. Я сама стаю батьком, батькам.
А, ага.
Тобто я говорю: Юль, треба, тому що це принесе тобі те, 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 те.
Мгм.
Тобто, знаєш, я собі говорю, як наче батьки мені це кажуть. Як я говорю це своїй дитині, так я говорю і собі.
Мгм. Угу.
І щоб довести щось до кінця, я стою над собою, як такі батьки, і говорю: ти хочеш купити новий айфон?
Мгм.
Хочеш. Ну то давай, работай.
До речі, так, як розвинути в собі батьківську таку складову, я можу записати відео, тому що я ж ще як психолог навчався в транзактному аналізі, а там якраз оця є теорія про стан, его-стан, дитячий, дорослий і батьківський стан.
Мгм.
От, то, будь ласка, хто нас дивиться і вам цікава ця тема, напишіть в коментарях. От, а також напишіть, чи цікавий вам от такий формат відео, де ми з кимось спілкуємося, обговорюємо якусь тему.
Мгм.
От.
Так.
Ну, такі висновки я собі зробив. Юль, ну, може, ще щось додати?
Мені буде цікаво за таке відео про як цю позицію ставити, тому що дуже цікаво, коли ти для себе, коли ти в собі включаєш тільки таку батьківську позицію, то це викликає потім, знаєш, що я повинен все робити добре.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто, і це дуже цікаво для мене, коли ти дитина, то ти такий пофігіст, ждеш чуда, віриш там в те, що космічний корабль прилетить, і тобі інопланетяне дадуть якийсь кусок золота, і ти станеш самим багатим.
Мгм. Ага.
Ну, тобто, це дуже цікаво. Ну, для мене так. Я вже хочу теж подивитися це відео.
Хорошо. Я тут навіть подумав, що може запросити ще раз тебе і обговорити прямо в такому в діалозі таку.
Ну, так, тому що я можу сказати, коли я включаю батьків, дитину в собі.
Ага.
Ну, дитина то 80%, тому що моя поведінка – це і є дитина.
Ага. Так, клас. Так, хорошо. Резко закінчуємо.
Да.
<laughs> Все, пока-пока тоді.